Російські ракети вбили в Одесі трьох українців, більше 10 осіб поранені. В Україні підірвали праву руку Кадирова. Глава Чечні не може з ним зв'язатися. ЗСУ продовжують ведення наступальної операції і мають частковий успіх. Пентагон не підтверджує дані про знищену техніку в ході боїв в Україні. Білорусь почала отримувати російську ядерну зброю. Це найбільш помітні події 476-го дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Я Дмитро Олійник. ППО під час нічної атаки росіян знищила 12 повітряних цілей, 3 з 4 крилаті ракети «Калібр» та 9 із 10 іранських дронів «Шахед». Внаслідок повітряного бою та вибуховою хвилею в Одесі пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті. Влучання ракети у складське приміщення однієї з торговельних мереж спричинило руйнування в 1000 квадратних метрів та пожежу на площі 400 квадратних метрів. Три співробітники складу загинули, більше 10 отримали поранення. Однак триває розбір завалів, під якими можуть бути люди. Внаслідок атаки дронами у Кіровоградській області є влучання шахедів в об'єкт інфраструктури у Світловодську. Там обійшлося без загиблих і травмованих. Під ранок російська армія завдала ракетних ударів по містах Краматорськ і Костянтинівка. У Костянтинівці загинула 72-річна жінка, а її 50-річний зять зазнав уламкового поранення голови. У Краматорську у власних будинках загинули двоє чоловіків 53 та 69 років. Ще дві сусідки отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Ворожі ракети влучили у приватний сектор і завдали значної шкоди. У Краматорську вщент зруйновано щонайменше 5 і пошкоджено зо два десятки приватних будинків. У Костянтинівці 2 зруйновані і пошкоджені 55. Крім того, постраждав газогін та електромережі. А на Сумщині у Шосткінському районі внаслідок ворожого обстрілу загинули шестеро людей. Це двоє цивільних та 4 працівників лісового господарства. Вони в цей час рухалися на автомобілі УАЗ, сліди від куль на якому ви зараз і бачите. За ніч вода на Херсонщині відступила ще на 32 сантиметри. Станом на ранок середній рівень підтоплення становить 2 метри 130 сантиметрів. Водночас підтопленими залишаються 28 деокупованих населених пунктів. Вода повністю відійшла від сіл Заповіт, Бобровий Кут та Бургунка. Загалом під водою залишаються 3103 житлові будинки. Вчора я повідомляв, що Держекоінспекція виявила на Херсонщині холерну та кишкову палички. У Міністерстві охорони здоров'я сьогодні повідомили, що випадків або підозр на холеру не зареєстровано. Результати досліджень зразків, які відібрали, зокрема, з водойм та взяли у пацієнтів з ознаками гострої кишкової інфекції, виявилися негативними. Водночас у відомстві зазначають, що готові до будь-яких сценаріїв. На Херсонщині, Миколаївщині та Дніпропетровщині в медзакладах розгорнуті додаткові інфекційні ліжка та забезпечена наявність усіх необхідних ліків на випадок потенційних спалахів інфекційних хвороб.
На Одещині врятували червонокнижних тритонів, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Протягом доби на узбережжя Чорного моря з дніпровських вод винесло близько 204 тритонів, які занесені до Червоної книги України. 55 з них були живі, а 149 загинули. Живих тварин відвезли до Дунайського біосферного заповідника, адже тритони не живуть у солоній воді. В ООН заявили, що підрив Каховської ГЕС матиме величезний вплив на глобальну продовольчу безпеку і призведе до зростання цін на продукти харчування. Цитую: територія, що спускається до Чорного моря та Криму, є житницею не лише для України, а й для світу. Ми вже маємо труднощі із продовольчою безпекою, але ціни на продукти харчування, я впевнений, обов'язково зростуть. Кінець цитати. За словами заступника генсека ООН, величезними будуть проблеми зі збиранням і посівом врожаю наступного року. Про контрнаступ. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції і мають частковий успіх. На Бахмутському напрямку пройшли вперед на 200-500 метрів, на Запорізькому – на 300-350. На Бердянському напрямку бої тривають поблизу Макарівки, на Маріупольському – в районі Новоданилівки та Новопокровська. Генсек НАТО Столтенберг вважає, що наступ українських сил на окуповані Росією території показав перші ознаки успіху. За його словами, українські солдати поступово завойовують позиції, відвоювавши у російських військ кілька невеликих міст і сіл. Водночас генсек застеріг від очікувань швидких і значних успіхів. Тим часом Росія перекинула 20 військових гелікоптерів на аеродром у тимчасово окупованому Бердянську. Це супутникові знімки Planet Labs за 13 червня. За допомогою двох авіаційних експертів проєкту «Схеми» вдалося ідентифікувати моделі гелікоптерів, а саме 5 вертольотів К-52, 9 вертольотів Мі-8 або Мі-24, 13 вертольотів К-29. Судячи з супутникових знімків, аеродром Бердянська нині використовується як оперативний аеродром для розгортання частин армійської авіації Росії, які базуються в окупованому Криму. Тим часом британська розвідка повідомляє, що протягом останніх 2 тижнів спостерігається збільшення кількості бойових вильотів тактичної авіації Росії, особливо над південною частиною України. Така активізація, на думку розвідників, майже напевно стала відповіддю на наступальні операції України, оскільки таким чином росіяни намагаються підтримати наземні війська повітряними ударами стосовно втраченої Україною західної техніки. Про це багато пишуть російські воєнкори, проте у Пентагоні наразі не мають підтверджень такої інформації, зокрема про знищення в Україні 16 одиниць техніки. Заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх заявила, що бачила відповідні повідомлення, але не може підтвердити деякі відео та зображення. Представниця Пентагону також додала, що її відомство при виділенні військової допомоги Україні передбачає можливі втрати техніки.
Зранку в українських соцмережах почали поширювати інформацію про ліквідацію депутата Держдуми та правої руки глави Чечні Адама Делімханова. Нібито він загинув під час обстрілу в Приморську у Запорізькій області. У прес-службі Держдуми заявили, що Делімханов був поранений у так званій зоні СВО, а чеченський ватажок Кадиров заявив, що наразі не може зв'язатися з Делімхановим. Він звернувся до української розвідки із проханням надати інформацію про те, по якому саме місцю і по яких позиціях було завдано удару, щоб він все-таки міг знайти Делімханова, і навіть пообіцяв щедру винагороду. Командир російської 72-ї бригади заявив, що позиції Делімханова ЗСУ злили вагнерівці. Нібито зробили вони це в якості помсти Кадирову, а Делімханов перебуває у важкому стані. То де ж Делімханов і чи він живий, дізнавайтесь на сайті pravda.com.ua. Журналісти «Української правди» першими викладають достовірну, перевірену інформацію. І вступайте до клубу УП. Так ви підтримаєте наше незалежне медіа. Посилання на клуб залишу у першому закріпленому коментарі під цим відео. Це Вадим Одут. Він дуже стрімко просувався по службовій ієрархії. За 3 роки з лейтенанта став майором. Із командира взводу – командиром батальйону. Отримав за бойові заслуги 2 ордени Богдана Хмельницького – третього і другого ступеня. Вадим був одним із наймолодших командирів окремих військових частин Збройних сил України. Став комбатом у 26 років. Крім військової справи, яку Вадим знав досконально, він захоплювався армреслінгом, паралельно здобував юридичну магістерську освіту і грав на трубі, гітарі і баяні. Саме через останнє хобі Вадим отримав позивний «Маестро». Однак, як зауважують бойові товариші, найкраще в його виконанні звучала музика бою. На жаль, у листопаді минулого року молодий командир загинув. Почитайте історію українського захисника на «Українській правді». Посилання на матеріал буде в описі під цим відео. Путін публічно зустрівся із так званими воєнкорами. Не буду переказувати всі його фантазії, виділю декілька. Диктатор задався питанням, чи є необхідність для армії Росії знову йти на Київ, і вирішив, що робити цього зараз не варто. Також, за його словами, Росії нібито не потрібна мобілізація, тому що непогано йде набір контрактників. Путін також заявив, що у нього є плани різного характеру на ведення війни, однак все буде залежати від потенціалів, які складуться на момент закінчення цього так званого контрнаступу. Зазначив, що ЗСУ не мають успіху, втрати українців в десятеро більші за втрати росіян. Нагадав, що Україна нібито розташувалася на історичних територіях Росії, і додав, що загрозу він бачить в тому, що на ці його історичні території намагається зайти НАТО. Цитую: «А не оборзели, нет?» Кінець цитати. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що його країна почала отримувати російську тактичну ядерну зброю. Деякі одиниці, за його словами, втричі потужніші за атомні бомби, які США скинули на Хіросіму і Нагасакі у 45-му році. Розгортання боєголовок менш потужної ядерної зброї меншої дальності, яка потенційно може бути використана на полі бою, є першим переміщенням Москвою таких боєголовок за межі Росії з часів розпаду Радянського Союзу.
Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі відвідав Київ, де зустрівся з президентом Зеленським перед поїздкою на окуповану Росією Запорізьку АЕС. МАГАТЕ потрібен доступ до майданчика поблизу станції для перевірки рівня води після того, як водосховище втратило значну частину води через руйнування Каховської греблі нижче за течією. Виступаючи перед журналістами в Києві, Гроссі сказав, що безпосередньої небезпеки немає, але що це серйозна ситуація. Його візит на об'єкт дасть більш точну оцінку ризику. Гроссі також сказав, що він дуже стурбований тим, що атомна станція може потрапити під контрнаступ України. Станом на вечір середи генеральний директор МАГАТЕ ще не прибув на Запорізьку АЕС з міркувань безпеки. Видання Guardian повідомляє, що Гроссі боїться. Дональд Трамп прибув до федерального суду Майамі, де його формально арештували у справі про неналежне поводження із секретними документами. Він не визнав своєї провини за жодним із 37 пунктів звинувачення. При цьому суд не обмежив його в пересуванні. У наступні місяці прокурори і захист експрезидента США братимуть участь у досудових процедурах. Обвинувачення представлятиме свої докази, захист намагатиметься зняти пункти звинувачень до початку слухань. Палата депутатів Люксембургу ухвалила резолюцію про визнання Голодомору 32-33 років геноцидом українського народу. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба привітав це історичне рішення. Цитую: «Цей крок вшановує мільйони жертв та відновлює історичну справедливість. Міжнародне визнання Голодомору геноцидом продовжує зростати». Кінець цитати. Загалом Голодомор геноцидом українського народу вже визнали парламенти майже трьох десятків країн світу, зокрема і в Європі. Російському пропагандисту та ідеологу русского мира Олександру Дугіну оголосили підозру за фактами посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та публічні заклики до геноциду. В офісі генпрокурора повідомили, що з травня минулого року пропагандист створював та поширював у забороненій в Україні соцмережі ВКонтакті публікації, у яких закликав «освободить всю Україну», а не тільки Херсон та Донбас, і разом з Росією та освобожденной Украиной створити новое государство, настоящую империю с миссией и духом православное царство. Вищий антикорупційний суд визнав колишнього суддю Дніпровського райсуду Києва Миколу Чауса винним у хабарництві і засудив його до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. 7 років тому суддю викрили на вимаганні та одержанні неправомірної вигоди у 150 тисяч доларів США. Детективи НАБУ спіймали Чауса, коли він ховав гроші у скляну банку. Та потім Чаус залишив територію України, бо народні депутати зволікали з позбавленням його суддівського імунітету. Чауса знайшли в Молдові, там його викрали невідомі. 21-го року екс-суддя прийшов у спідній білизні до сільської ради Мазурівки на Вінниччині. Суддю забрали представники СБУ до Києва.
А на Дніпропетровщині правоохоронці затримали російського агента, який збирав дані про Сили оборони України. Ним виявився мешканець Енергодару. Наприкінці минулого року його дистанційно завербував кадровий співробітник російської воєнної розвідки. Напередодні контрнаступу ЗСУ російський агент отримав термінове завдання від свого куратора з'ясувати дату початку і основні напрямки українських контрударів. Також зрадник мав передати окупантам маршрути перевезення іноземного озброєння та військової техніки Сил оборони. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили затриманому про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. На сьогодні це все. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.